Друзі, всім привіт! Сьогодні, як бачите, я знов на вельчику. І сьогодні у нас знову ж непроста місія. Сьогодні у нас місія називається двісті. Був вночі дощик. Така дорожка частково мокра. Сьогодні теж передають дощ, але на другу половину дня. Зараз восьма година ранку. Я їду зараз, ми збираємось і стартуємо ми в чотирьох. Ну, а далі, далі подивимось. Маршрут має бути цікавим. Перша двохсотка моя, на яку я вже, скажімо так, зібрався. Ну і знову ж це вже буде і на контактах, і в принципі перший такий найбільший. Ну, сто сімдесят три було, але я там не планував такий об'єм одразу їхати. А тут вже двісті спрямовано їду. Так що бери щось смачненьке і поїхали.
Та там.
Так, місце збору. Добрий день.
Добрий ранок.
Добрий ранок. Вова, опять щось.
Вже починено.
Цей раз щось без білого тільки. Крила пацани повдівали, воно до дощика приготувалися.
Кажуть, доща не буде, но тут вже
А ми сурові пацани, воно. Поїдемо без.
Ну, нас буде.
Ну, а, у вас буде дощ, у нас ні, да? Нормально. Правильний підход.
Діма, Діма хитрий, він буде ще втече.
Крила би точно дощ не попадає.
Що, перша у нас зупинка виходить, да? Ні, ну класно.
Гарно.
Диви.
Це якийсь колір такий.
Я сам робив.
Це ж колір <laughs> я понюхай, що таке.
Я сьогодні сам робив.
Якийсь маловато.
Ні, собака вигулювала.
Так, перша двадцять п'ять є. А! Це вже ми скільки? Одну восьму получається. Проїхали. Ну, ще трошки. Вже трошки. Перші двадцять п'ять. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Да, дорога хороша. Крепка. Нормально.
Направо? Що, всі готові? Ти, ти взагалі роздівся, так не холодно? Так, скільки? тридцять п'ять. Все, погнали далі. Васильков. Отмітилися чекпоінт. Є. Опа, погнали далі. Ну не тільки ж їхати постійно. Треба й поносити трошки. Що ж ви думаєте? Так собі? Ні. Фу. Пацани! Так, мотовиловка. Кафе у Сашки. У нас уже п'ятдесят, майже п'ять кілометрів. Ну, а ми встали, підкріпились, водички набрали. Газуємо далі. Пацани, це у нас одна четверта вже, да? п'ятдесят п'ять. Оце ви крепкі, крепкі. <laughs> Що, поїхали?
Поїхали.
Поїхали.
Погнали.
Все, давай.
Так, ми зараз же привал на хот-дог, да, робимо?
Да, отут зліва напроти площаді.
Ми в Фастові.
Там є.
Скільки там уже ми проїхали, пацани?
Так клієнтам треба передзвонити.
Воно. Чек. сімдесят п'ять. Ого, двадцять чотири і три середня.
Да, добре, йдемо.
І що, як?
Ноги забиті вже, а?
Ноги ще ні. Ще ноги поки не забиті, ще шевеляться. Пампушки ти пів-пів-пів.
Ну це вже це П Ц магнезії бахнуть.
<laughs> Да і все, і дальше пф, вообще можна валить, даже не замітиш.
Ну це сьому виїхав.
Даже не замітиш.
Вітрину красиво.
Стелу бачили?
Ну да.
Все, ну то поїхали. Хот-дог.
І ми ж.
О, пацани, а що таке? А там диви воно, вау! Зазнімай, Льоха. Все. Ще шаурмяу якесь вальнем. Будемо їхати далі. Так, хто яку? Мені треба п'ятерну.
Он подвійно.
Двойна, тройна, а, то середня, звичайна м'ясна.
Ти скаже мені піцу, а зверху шаурми.
А можна так? Не знаю, що сказати. Шаурма хороша. Годинки через дві узнаємо, наскільки хороша.
<clears throat> Одне, що тільки, блін, дощик накрапає. А оце вже, звісно, не дуже добре. Двірники на окулярах. Двірники на окулярах — це дуже добре. Прикидон такий. Всі <clears throat> по дощовому вділися.
Ага.
Да? <laughs>
Ми з тобою найпідготовлені.
Ми найпідготовленіші. Де наші крила? Наверно, ще в магазині.
Ні, вдома на другому лежать поверх.
<laughs> Льоха, чуєш, а Льоху вже все, накрило. Льоха, тільки сімдесят кілометрів, а те...
А йому вже мало.
<laughs> Вже все. По кругу. Ля-ля-ля, ля-ля-ля. <laughs> Все, погнали дальше.
Ну і лучше обклеювати. Там, де резинки
Одна людина з такими
Ну, типа.
буде.
ногами, знаєш.
Ну, я вроде по ногам не мокрі, але
І так, вже у нас сто, ой, десять кілометрів. Ми ще на ходу тримаємося, під дощик попали хороший, але вже трохи просохли навіть. Грязні, як поросята. Уа! І що? І ми вже заїжджаємо в Білу церкву. Блядь, це відео. <laughs> Що у нас тут?
Фото.
Це у нас Олександрія.
Олександрія.
вже все, назад.
Поїхали? Поїхали.
Обов'язково.
Все, газу давай. Може на самок...
А хто твій велик тащить буде?
Давай, ти грузись.
Опачки! Подожди, а в нього нормально же хода, да, по ідеї? Він должен доїхати. Ну, що він кілометрів п'ятдесят-шістдесят проїде? Хі-хі. Оце темка була б, конечно. Да, на самокаті так би вальнув. А тут що ж, що ж страдать? Зря. Таку дальню дорогу і без самоката проїхати. Треба под конем робити. А! Ноги мокрі? Не мокрі. Так, обережно. Переїжджаємо. Все. Чик-чик. Дедушке привет. Все, щастя, здоров'я, ми поїхали.
I never really know what's going on.
Ну що ж, ми покидаємо Білу церкву. Дощик крепкий був, калюжі капець. Все мокре. Всі поросята. Так що все окей. Все так, як треба. Ну що, хлопці, як діла?
Чудесно. Наче виїхали вісім метрів назад.
сто сорок один, середня двадцять чотири.
Ну, я все лучше.
Хвилинку перепочили, тепер їдемо далі. Ну ми десь доїжджаємо вже, по ідеї. Тобто нам буквально там. Фура! Щоб фура не задавила, треба її пропустити. Все, погнали? Все, погнали. Щастя, здоров'я, до нових зустрічей. Головне, різко не, не тормозіть. Щось взагалі розслабились, всі ж руки подпускали, їдуть вони. Прошлий раз ми, по-моєму, так на розслабоні не їхали, ні? Да. Ми мертві якісь <laughs> їхали. А тут їдеш, руки розпустить, все. Песня. Ну там ми трохи з ума сходили, начнемо з того. Важкувато. Та й походу, із-за того, що ми ще не вкатані нормально були. Ой. І що ж, друзі, ми вже в Узині. І наш фініш вже скоро. Ще залишилась одна четверта. Добрий день. Ти вже все? <laughs> Пішком пішов. О, все кебаби починається. Ну, цього разу вже набагато легше. Минулий раз їхав. Фух, було важкувато. Зараз уже сто п'ятдесят три. І, в принципі, ну, я думаю, п'ятдесят за дві години ми ще доїдемо. Хлопці, як самопочуття? Нормально? Живі, здорові? Родичі гарбузові. <laughs> Я б не знімав би. Тому що там ми б, може, їхали, чуєш, поки немає дощу.
Так уже не буде.
Ти впевнений?
По прогнозу, ну, кажуть, що це вже нам не дуже велике.
Я дивлюсь просто на ті хмари і думаю, що знов попадемо. Чи можна передіватися вже?
По зупинці, ходіть десять хвилин, щоб зійшов тонус м'яз, розслабилися.
десять хвилин. Все, все. Тонус м'яса.
Да, да, да.
Згоден. десять хвилин перекур і поїдемо далі. Перекур для кур і поїдемо далі. Все. сто сімдесят дев'ять. Останні десять кілометрів. Ми вже доїжджаємо. Фух. <laughs> Ну що, останні пару км.
Паня дорога.
Остання путь, остання путь, остання я дорога. Короче, що, ми почти приїхали. Осталося, ну, осталося вообще нам понти. Ми вже, ми вже в Обухові. У нас, походу, просто пробиття, і ми зараз підкачуємося і їдемо далі. От і що. У мене сто дев'яносто дев'ять. Що, ми роз'їжджаємося? Катнули класно. Поїдемо ще? <laughs> Поїдемо завтра? А, завтра. Ні, хлопці, давайте. Е, в следующем місяці, якщо що, созвоним. Все, дякую за движуху.
Мій номер є, нема.
Удали, <laughs> якщо є, удали. двісті. Місія виповнена. Друзі, двісті кілометрів поставив для себе персональний такий, галочка в мене була двісті. Я її зробив. Чесно, голова трошки щось так соображає не дуже. Руки під кінець намокли, трошки примерзли. Хлопцям дякую за компанію, компанія топ. Катнули крепко. Можна буде повторити якось, <laughs> але через місяць-півтора десь туди. <laughs> Тому що важкувато. Фух. Також, друзі, донатимо Збройним силам України. Донати маленькі не бувають, тому що зараз навіть маленький донат там в двадцять тисяч гривень збирається більше неділі. Ну, це реально, це реально біда. Тому як там генератори, старлінки, еф пі ві, все це потрібно зараз, а не через місяць. Тому, будь ласка, долучаємося до, до донатів, донатимо, допомагаємо Збройним силам України. Вам дякую за увагу. Надіюсь, вам сподобалось це відео. Тобто, тому поставте пальці вверх, Напишіть якийсь комент, наприклад, чи змогли б ви на- проїхати двохсотку, можливо, наступний раз, хто бажаючий, поїде з нами. Все, пальці вверх. Е, Маршрут залишу внизу, Strava внизу. Всім дякую за увагу, всім пока, до нових покатух.